Третя глава, з тринадцятого по вісімнадцятий стих. Коли хто мудрий, досвідчений між вами, а досвідчений мудрий – це є мудрість з досвіду. З досвіду. Бо мудрість без досвіду – це не є мудрість. Нехай покаже гарною поведінкою мудрість. Не мудрість язика, а мудрість поведінки. От що таке? Це почуття доброти, чи почуття уступити людині, це простягнути руку людині, це вислухати людину, чи послужити людині. В цьому мудрість Божа. Бо Дух Божий – це милосердя. Дух Божий – це мудрість з висоти. Читаючи далі, поведінкою свого тіла. Далі він гарні цікаві слова. Розумні лагідності. Розумні лагідності. Тобто не безумні лагідності, а в розумній лагідності, лагідності стриманості, лагідності терпеливості, лагідності некрикливої, в лагідності неегоїстичної, в лагідності непохитливої. Коли ж у вашому серці, знову він говорить за внутрішній твій стан, гіркота, заздрість, а зовні гарна лагідність, лицемірна, сварки, а за тою сваркою моя правда, не хваліться, що ви такі побожні, що ви такі справедливі, що ви на всім хочете добра. І не говоріть брехні, бо це брехня. Бо всередині у вас дуже багато гнилья, зла. Хоч зверху святі. Не говоріть брехні проти правди, проти того, що у вас нема всередині, того, що ви хочете казатися людям зовнішньо.
Не мудрість, яка, це не мудрість, яка сходить від Бога, а земна, він чекає страшне каже, земна мудрість, тілесна мудрість і диявольська мудрість. Бачите? Земна в чому заключається? Я тебе повчаю, ти маєш то зробити, ти маєш так поступити, ти маєш, ти мусиш. В цій мудрості нема нічого Божого і любові. Чому? Бо правила стоять вище любові і самої людини. Помните, що євреї казали? В суботу не маєш права то зробити. А Христос спеціально в суботу зціляв. Показав вартість людини вище закону єврейського. Ви цідите комара, а верблюда ковтаєте. Ви форму берете за святість, а смисл топчете під своїми ногами.